В продажу з'являється B сім Passat дві тисячі одинадцятого року, дизельний двигун один і шість, механічна коробка передач, шестиступенева, пробігу в автомобіля триста п'ять тисяч рідного пробігу. Автомобіль був пригнаний з Франції п'ять років тому, в Україні має одного власника. По лакофарбовому покриттю по кузову має лише одне підфарбування капота без шпаклівки. По комплектації автомобіль має передні та задні парктроніки, оригінальні титанові диски, повторювачі поворотників, чотири склопідйомники, зеркала з підігрівом, центральний замок, електровідкривання кришки багажника. VIN-код автомобіля фіксуйте, робіть скріншот, провіряйте пробіг. триста п'ять рідного пробіга, має такі підтримочки. Водійське сидіння бажано перешити, нічого, автомобіль не готувався на продаж, так як є. Руль не перешивався, має круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, підігріва сидінь немає, мультимедіа, Bluetooth, A U X присутній. Також має датчики світла, датчики дощу. Механічна шестиступенева коробка передач. По задньому ряду повний порядок, все чудово. Автомобіль чистенький. Потрібно тільки підготувати водійське сидіння. Автомобіль заведений, не сапунить, не димить, двигун працює чудово. Ціна автомобіля вісім тисяч вісімсот. триста п'ять тисяч рідного пробігу, Passat B сім одинадцятого року. один і шість дизельний двигун на механічній коробці передач. вісім тисяч вісімсот. Ми знаходимося місто Полтава, вулиця Польська, вісім В. Тому звертайтесь за номером. Мене звати Сергій, нуль дев'яносто п'ять сімдесят сімдесят сім сім дев'яносто дев'ять. До зустрічі. І підписуйтесь на наш канал.